Якщо ви є представником організації громадянського суспільства України і вам необхідно, ну, як мінімум 10 тисяч фунтів стерлінгів на свої проєкти, я вам рекомендую додивитися це відео до кінця, адже в ньому будемо роз'яснювати, на що саме ви можете залучити ось такий грант, як скористатися цією грантовою можливістю, як подати заявку, як спланувати правильно свою діяльність. Адже сьогодні до розмови я запросила директорку CROWN Agents пані Тетяну Коротченко саме для того, щоб роз'яснити вам цю тему. Пані Тетяно, вітаю вас в нашій віртуальній студії.
Вітаю.
Перш ніж ми перейдемо з вами безпосередньо про гранти говорити, так, я хочу зробити дещо таке інтро для нашої нової аудиторії. Можливо, зараз нас дивляться ті, хто вперше потрапив на цей YouTube-канал. Отже, це YouTube-канал «ЧАС ЗМІН», це єдиний в Україні YouTube-канал про гранти, про грантові конкурси, про взаємодію з фінансовими організаціями. Тому, якщо вас цікавить залучення безповоротних грантових коштів на свої проєкти, я вам просто рекомендую підписатися на цей YouTube-канал, щоб не пропускати дуже-дуже корисні відео. Їх тут багато. Ну і, звичайно, що для початку поставте лайк під відео. Це лайк вдячності пані Тетяні за те, що знайшла в такий складний час, ось цей проміжок часу в кілька десятків хвилин для того, щоб вам роз'яснити, як правильно скористатися цією грантовою можливістю. Отже, ставимо лайк, а ми з пані Тетяною переходимо до нашої розмови. Отже, 10 тисяч фунтів стерлінгів, грант для організації громадянського суспільства. Давайте для початку, щоб зацікавити нашу аудиторію, а на що ж можна їх витратити, якщо в разі виграти цей грант в рамках цієї програми?
Доброго дня, дякую за те, що запросили. Насправді дуже важливо для мене донести інформацію про ті можливості, які відкриває моя компанія CROWN AGENTS в Україні. Якщо просто можна, я буквально одне слово скажу про нашу компанію. CROWN AGENTS насправді дуже-дуже стара британська корпорація, яка працює вже 185 років. А в Україні ми присутні 25 років, працюємо над різними проектами, ми відомі своїми закупівлями, ми відомі своїми проектами у сфері грант-менеджмент. І сьогодні я хотіла б вам трошки розказати про ті можливості, які наразі є у нас для підтримки організації громадянського суспільства. Ми в CROWN AGENTS вважаємо, що громадянське суспільство – це те, що відрізняє Україну від решти країн, тому що настільки сильного, впевненого в собі і відданого своїй країні громадянського суспільства, я думаю, що ніде в іншій країні світу ви не знайдете. Тому для нас є великою честю, і насправді ми дуже раді з того, що ми управляємо двома грантовими facility. Сьогодні ми проговоримо більше про одну з них, але другу також я хотіла б коротко описати. Ми підтримуємо організації громадянського суспільства з тим, щоб вони могли в такі важкі часи здійснювати свою операційну діяльність.
Тобто, якщо ви організація громадянського суспільства і ви зіткнулися з важкими часами, тому що війна – це дуже важкий час, ви можете звернутися до нас, подивитися ті можливості, які відкриваються, і отримати, принаймні так, як зараз тільки що наша ведуча сказала, принаймні 10 тисяч фунтів ви можете отримати достатньо швидко. Це проект, який фінансується британським Міністерством закордонних справ і розвитку, і він передбачає підтримка невеликими грантами організацій громадянського суспільства, які працюють в Україні в різних сферах.
Угу. Організації громадянського суспільства. Давайте дещо звузимо для розуміння, а хто ж все-таки може подавати заявку на участь у цьому конкурсі? Тобто, які вимоги до організаційно-правової форми заявника?
Тобто ви можете бути організацією громадянського суспільства, що зареєстрована відповідно до чинного законодавства України. Ви можете представляти коаліцію організацій громадянського суспільства. Єдине, що ми вимагаємо, і я думаю, що це правомірна вимога, ми хочемо, щоб ця організація працювала тільки на території, яка знаходиться під контролем України.
Угу.
Напевно, що єдине застереження. Ну і таке також відоме застереження: ми не працюємо з організаціями, які знаходяться в санкційних списках чи то України, чи то Великої Британії. Решта організацій, особливо якщо ви організація, яка підтримує вразливі верстви населення, якщо ви організація, яка підтримує особливо внутрішньо переміщених осіб, або працює з жінками, які зазнали важких травм під час військових дій, будь ласка, звертайтеся до нас.
Угу.
Обмежень великих не існує.
Угу. Ми правильно розуміємо, що подавати заявку на участь у цьому грантовому конкурсі за те, щоб поборотися в гранти в розмірі 10 тисяч фунтів стерлінгів, можуть громадські організації, благодійні фонди, асоціації, ініціативні групи можуть подавати заявку?
А в разі, якщо ви зареєстровані як юридична особа, тому що ви маєте мати рахунок, на який ви отримуєте ці кошти.
Угу. Чудово, з організаційними правовими формами розібралися. Тепер давайте поговоримо, роз'ясніть, будь ласка, більше, детальніше про те, на що ж, власне, можна спрямувати грантові кошти. Які витрати є допустимими? Це волонтерські проєкти, гуманітарні проєкти. Тобто ми розуміємо, на які проєкти можна спрямувати підтримку Crown Agents, але конкретизуйте, тому що люди зазвичай цікавляться, а можна придбати, наприклад, меблі для офісу, а можна зняти в оренду офіс за грантові кошти, а можна придбати автівку на грантові кошти. Ось, будь ласка, більш конкретніше, тому що для нас з вами, ну, апріорі ця інформація зрозумілою є, але для представників організацій, для ваших потенційних заявників, можливо, варто деталізувати.
А все те, що ви сказали, може бути підтримано. Це має коротка відповідь. Тобто все, що пов'язане з операційною діяльністю вашої організації, організації громадянського суспільства, може потенційно бути підтримане в рамках цього проекту. Є деякі застереження щодо виплати заробітних плат і так далі, там придбання, наприклад, медикаментів, тут є певні обмеження. Все, що стосується операційних витрат організації громадянського суспільства, може бути підтримане в рамках проекту.
А тепер на прикладах. Операційні витрати. Отже.
Отже, ви можете придбати, наприклад, принтери, ви можете купити додаткові рутери. Якщо ви проводите тренінги, ви можете придбати необхідне обладнання для проведення таких тренінгів. Якщо ви, наприклад, переміщуєте осіб, вам потрібно зробити якісь додаткові закупівлі для того, щоб щось функціонувало, да, якийсь там притулок або щось, будь ласка, ми також це можемо профінансувати. Якщо ви хотіли б, наприклад, придбати автівку або взяти в оренду автівку для того, щоб перевезти тих людей, які знаходяться на територіях, які близько до зони ведення бойових дій, будь ласка, також звертайтеся до цих. Насправді обмежень щодо фінансування великих немає. Як я вже сказала, ми не можемо фінансувати закупівлю ліків, ми не можемо фінансувати зарплати. Втім, решту, все, що стосується вашої операційної діяльності, будь ласка, звертайтеся.
А гонорари залучених експертів, залучених фахівців.
Ні. Ні, на жаль, це не може бути, тому що це оплата труда.
Це все-таки належить до розділу заробітня плата.
Це оплата, да. Да, абсолютно.
Гаразд, я точно знаю, що зараз у наших глядачів виникає таке питання, де ж пошвидше знайти конвертер, щоб конвертувати 10 тисяч фунтів стерлінгів в українську гривню. Будь ласка, зорієнтуйте, ну хоча б приблизно на момент, ну, на сьогоднішній курс.
А насправді ми виділяємо гроші в твердій валюті, тобто ви отримуєте 10 тисяч фунтів в твердій валюті. Ми, оскільки ми британська компанія, то ми оперуємо в даному випадку з цими грантовими коштами, ми оперуємо з Лондона. Тому тут є такий невеличкий бонус, що інфляція на ці кошти, на щастя, не впливає. Тому, будь ласка, звертайтеся і, ну, тобто ви вже коли будете конвертувати, ви будете знати точну суму, яку ви на рахунку, тому що конвертацію ви будете займатися самі.
Угу. Про рахунок. На який рахунок надходять грантові кошти у разі виграшу?
А на рахунок організації громадянського суспільства, тобто це на рахунок, який ви даєте в момент, коли ви направляєте до нас заявку.
Угу.
А якщо дозволите, я трошки розкажу про саму заявку. Значить, форму заявки і лінк ми можемо, якщо ви дозволите, розмістити під час публікації цього ефіру.
Так, в описі під цим відео вже є вся необхідна інформація, і опис самої програми, і як знайти аплікаційну форму. Вся ця інформація в описі під відео вже є, ви можете заглянути і побачити, шановні глядачі.
Отже, заявка, якою вона є, простою, складною, з яких пунктів складається, на що особливо треба звернути увагу потенційним заявникам?
Заявка насправді дуже легка. Ви заходите в специфічне віконечко, тобто це програма, яка існує онлайн, ви заходите в специфічне віконечко, ви підвантажуєте туди інформацію про проект, який ви хотіли, щоб ми підтримали. Ви завантажуєте певний документ для того, щоб або ми провели перевірку due diligence, це обов'язкова частина видання гранту. І третій документ, який ми очікуємо від вас, це бюджет вашої програми, зрозуміло, також в форматі, який ми надаємо. Після цього заявка потрапляє в пул заявок, які у нас є в цій програмі.
Угу. На який термін варто планувати проєктну діяльність, якщо в разі виграшу отримати 10 тисяч фунтів стерлінгів? Тобто це на скільки місяців?
Знаєте, оскільки це невелика програма, ми все ж таки заохочуємо наших аплікантів якомога швидше використати ці гроші. Тобто в ідеалі, звичайно, що було б непогано, якщо б ці кошти були витрачені впродовж 2 місяців. Але, розуміючи ситуацію в Україні, ми достатньо гнучкі в наших підходах.
Угу. Я так розумію, що це не перший call, так? Crown Agents для українських громадських організацій, благодійних фондів і так далі. Скільки вже таких call ів було і скільки організацій було підтримано? Зорієнтуєте по цифрам?
А якщо ми говоримо про саме цю програму, яка фінансується Міністерством закордонних справ у справах співдружності Великої Британії, то ми отримали близько 160 заявок. На сьогоднішній день ми вже працюємо з 23 організаціями, і заявки продовжують надходити. Ми працюємо якомога швидше, щоб їх обробляти і видавати ці кошти.
Тобто, по суті, десь який відсоток на успіх? До 10%, так?
Знаєте, насправді ще поки що рано говорити, тому що програма стартувала тільки влітку, це тільки початок був програми, тому я не думаю, що такий низький рейтинг буде набагато швидше, просто це сама процедура, вони почали надходити в достатньо великій кількості, і їх просто треба обробляти. Я думаю, що відсоток буде значно вищий.
Угу. Я знаю, що у нас зараз дивляться організації новостворені, молоді, які, не маючи досвіду реалізації проєктів, проєктної діяльності, не те, що про гранти, так, мова. Знаю точно, що є серед наших глядачів ті, які взагалі ще не сформалізували свою діяльність в якусь певну організаційну правову форму, тобто не зареєструвалися. Чи можуть брати участь у цьому конкурсі в першому і в другому організації молоді, які буквально от вчора зареєструвалися?
Абсолютно. Один з пріоритетів цієї програми – це підтримка новостворених організацій, які створені після 24 лютого. Безпосередньо для них навіть якісь окремі Я не можу сказати, що це окремі, але вони є одним з пріоритетом підтримки для нашої програми. Тому, будь ласка, звертайтеся. Втім, ви маєте все ж таки мати вже юридичну особу для того, щоб отримати ці кошти.
Угу. Скажіть ще таке, часто грантодавці вітають партнерства. Чи є у вас додаткові бали за те, що організація візьме в партнери, до прикладу, медіа організацію чи орган місцевого самоврядування для підсилення своєї проєктної діяльності?
Ми вітаємо коаліції. Знову ж таки, коаліція – це дозволена форма участі в наших грантових проєктах. Да, будь ласка.
А які коаліції ви радите? От що би підсилило проєктну діяльність?
Скажімо так, не обмежуйте себе в тому, з ким в коаліцію ви можете вступити. Але насправді завжди пам'ятайте, що це вікно, яке у нас зараз відкрито, воно називається Emergency Grant. Головне, щоб вашою метою було надання швидкої допомоги саме в цей час і якомога швидше. Тобто це те, що стосується безпосередньо сьогоднішнього дня.
Угу. Перший крок ми з вами вже зробили, проінформували дуже широку аудиторію цим відео. Я переконана, що його подивляться ще і ще дуже багато представників організацій громадянського суспільства. Але все ж таки для того, щоб мати більше шансів на отримання цієї грантової підтримки, які ви дасте рекомендації? Ну, фактично, експерти оцінюють грантову заявку і вивіряють мету, завдання, цільову аудиторію. І часто саме з формулюванням ось таких розділів виникає багато питань у заявників. Порадьте від себе, от на що звертати увагу?
Да, а насправді я дуже раджу звертати увагу на самі вимоги, які у нас достатньо чітко прописані. Вимоги, критерії. Якщо ви їх просто зрозумієте, якщо вам потрібна буде якась допомога, роз'яснення, команда проєкту завжди тут для вас, для того, щоб додати вам якісь пояснення, можливо, підтримати вас, можливо, десь щось незрозуміло, як заповнювати. Будь ласка, звертайтеся до нас, всі імейли, які ви бачите, вони працюють.
Угу.
Тобто команда тут для вас, у нас працюють прекрасні фахівці, які вам допоможуть. Тобто велике прохання дуже акуратно підходити до того, що зазначено у вимогах, заповнювати документи повністю. Якщо виникають якісь питання, уточнювати, тим, щоб ваша заявка була подана перфектно.
Ну і я ще додам, дотримуватися дедлайнів. Ну і про дедлайни. <laughs> Пані Тетяно, що можна сказати?
Да.
Які дати потрібно пам'ятати, щоб точно скористатися цією можливістю?
А знову ж таки, ми достатньо гнучкі в цьому, просто пам'ятайте про те, що цей проєкт на 2 роки.
Так що подавайтесь до нас багато.
А може одна громадська організація подаватися з декількома проєктами? Це перше питання, і раз за разом, тобто декілька разів.
Обмежень щодо кількості участі немає.
Чудово, такий flexible конкурс. Я б сказала, що досить таки лояльний. Від себе додам, я неодноразово з'ясовувала інформацію, а наскільки ж Crown Agents в Україні є активною організацією. На 100% можна сказати, що так, це організація, яка дає дуже суттєву підтримку організаціям громадянського суспільства в Україні. І просто не скористатися цією можливістю на сьогоднішній день, на завтрашній, на післязавтрашній, впродовж 2 років отримати як мінімум 10 тисяч фунтів стерлінгів на свою проєктну діяльність. Ну, це просто unreal. Тому, шановна аудиторія, почули, побачили. Пані Коротченко дуже ну, все структуровано пояснила, як взяти участь у конкурсі. Якщо бракує інформації, обов'язково зазирніть в опис під відео, дуже уважно вивчайте кожне слово конкурсної документації і поспішіть, тому що ця підтримка є суттєвою і вона дуже потрібна багатьом в нашій Україні. Пані Тетяно, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Аудиторію прошу поставити ще раз лайк, хто не поставив під відео. Це лайк вдячності за те, що в складний час наші спікери знаходять можливість розповідати вам про грантові можливості. Ну і не забудьте підписатися на цей YouTube канал, адже тут про гранти все. Це єдиний в Україні YouTube канал, який доносить так широко аудиторію про грантові можливості.
Дякую.
Спасибі вам, пані Тетяно. До зустрічі.
Дякую вам дуже.
На все добре.
Дякую.